Зараз, по суті, країна опиняється в тому, що те, що у нас уже два Різдва, два святвечори, ну, святвечорів у нас більше по українській традиції. Ну, по факту так виходить. Чому церква поки що не йде ще за своїми вірними, і чому взагалі в нас вийшло так, що в нас два Різдва, по суті, є? Давайте розберемось в календарях, тому що як я почала вникати в історію, так виходить, у нас навіть не два вже календарі є, є три, по суті, є такий серединний календар.
Ну, той серединний календар, про який ви говорите, це новоюліанський, який був прийнятий у 23-му році.
Так, я для себе його відкрила просто.
На сьогоднішній день він співпадає з Григоріанським від 16 століття при папі Григорії, котрий був запроваджений.
Але Різдво відповідно до нього.
В Різдво, відповідно до нього, 25 грудня. Ми також відзначаємо 25 грудня, а не 7 січня. Оскільки ми, якщо говоримо про старий юліанський календар, то в ньому чітко сказано, що 25 грудня, і в Типіконі сказано 25 грудня, думаю, отець підтримує мене, тому що ми не святкуємо 7 січня. 7 січня – це календар, котрий запроваджений був Леніним декретом у 18 році. Тому і наші, мабуть, і ваші батьки, і бабусі говорили, що то совєтський Новий год, ми його святкувати не будемо, а ми будемо святкувати старий Новий рік Василя, Маланки.
Старий Новий рік, новий Новий рік.
Справа в тому, що календарна реформа, яка відбулася, вона тягне за собою тягне дуже багато наслідків. Ви сказали, чого церква не йде за віруючими. Та тут навпаки церква боїться, щоб не трапилося чого гіршого, оскільки краще поступитися певними умовностями, а не допустити того розколу, який може трапитися, так як це відбулося, наприклад, у Греції. Хоч це і зовсім православна держава, вона на державному рівні, православ'я в ній являється державною релігією, однак утворився після переходу церкви, Елладської церкви на новоюліанський календар, як ми його називаємо, утворився старостильний розкол. І там також певна частина, а це десь біля 8% від загальної кількості православних віруючих Елладської церкви, вони не спілкуються із рештою православного світу. Тобто ми на сьогоднішній день були б раді, звичайно, якби вся повнота церкви приєдналася до цього, однак у нас є ще така певна тяглість до традиції, яка була, і певна частина не розуміє, оскільки у нас недостатньо нормальний освітній рівень в цьому контексті. Якщо у нас будуть виховувати дітей в нормальних умовах і будуть розповідати про Різдво, про календар, і яка різниця між ними, навіть те, що от ви кажете, два Різдва, ні, у нас Різдво одне, і знову повторюся, ми святкуємо Різдво кожного дня, оскільки Христос народжується в Євхаристії.
Владико, ви кажете про, власне, втрату віруючих, наштовхуєте мене просто на ще одне питання, так? Чи не боїться ПЦУ втратити таким чином, перейшовши, скажімо так, зараз на інший календар, тих вірних, які до ПЦУ зараз приєднуються з Московського патріархату?
Дивіться, справа в тому, що, будучи в Московському патріархаті, починаючи з 10-го року, коли я став настоятелем нашого Спасо-Преображенського собору, у нас щорік згадувалися 25 грудня події Різдва Христового, оскільки до нас в собор приходили представники дипломатичного корпусу, чи то консули, чи посли країн, будучи самі православними, країн, в яких Різдво відзначається 25 грудня православні. Тобто вони читали Євангеліє, свої різдвяні піснеспіви співали, віталися один з одним і з нами також. Тобто свого часу покійний митрополит Володимир також мене відправляв з вітаннями до посольств, православних посольств, які святкують по григоріанському або новоюліанському, як ми його називаємо ще іншим календарем, з вітаннями, з подарунками. Так само ми завжди відвідували нунціатуру, вітали кожного року нунція. Тобто якоїсь трагедії в тому, що хтось кудись на якийсь календар переходить, немає. Я думаю, що це повинно бути поступово і не тільки виключно там святом Різдва чи Пасхи, про які ми говоримо. Ну, зазвичай про це говорять люди, які тільки на Різдво і на Пасху бувають в церкві.
Давайте відверто. Більшість українських християн, вони якраз і знають такі от ключові свята. Покрова зараз для нас ще так само дуже важлива, там влітку, що Успіння, Преображення.
День державності також на князя Володимира і хрещення Русі, так.
Так, от.
Тобто я про що й кажу, що сам процес, він не може відбутися виключно для одного свята. Це процес зміни взагалі, зміни церковного календаря, який тягне за собою зміну цілого кола, богослужбового кола, до якого входять 12 дванадесятих свят, ті великі свята, про які ви тільки що згадали. А до церковного календаря на сьогоднішній день прив'язаний ще і суспільний наш громадянський календар, оскільки ми День державності святкуємо на День пам'яті князя Володимира в 28 липня.
Ну, 25 грудня ми вже зробили, я перепрошую, вихідний.
На Покрову.
Ми так потрішки рухаємося.
Ну от потрішки, тому і я відповідаю на ваше перше запитання, чи не боїтеся ви? Ні, ми не боїмося, оскільки ми йдемо паралельно. От сьогодні я відслужив для людей, котрі прийшли молитися і бажають святкувати Різдво 25 грудня, всенічну Різдву Христовому і святителю Спиридону. І неділя у нас, до речі, ми сьогодні ще й згадуємо, і завтра будемо молитися, Воскресіння Христове. То це події, які святкуються, вони відбулися один раз в історії, а все решта – це тільки спогади про них. І вони можуть не мати якоїсь навіть фіксованої дати. Ми згадуємо подію, ми стаємо дотичними до євангельської історії і можемо співстраждати Христу, співнароджуватися із Ним у Вифлеємі, совоскресати на гробі Господньому. Це все сприймається в храмі як в живому боголюдському організмі.